Ідемо далі. Досягнення миру в Україні близьке як ніколи, заявляє посол США при НАТО. Каже, це останній ярд, максимально непростий, але у нього, в сенсі у посла, хороші передчуття. Якщо це так, звідки тоді заяви Дональда Трампа, які тепер підхопила Москва, і що вони означають? Обговоримо це наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю, тобі слово.
Ну, зараз просто буря емоцій навколо заяв Трампа, що начебто це Україна гальмує процес, російська пропаганда, Кремль це підхопили. Я зранку відкрив, проаналізував російські ЗМІ, ну, задоволення, звісно, мало, але по роботі маю це робити. І ось бачу, що виник і російський переговірник Дмитрієв з заявою, процитую: «Президенту Трампу ясно, що Зеленський саботує і затягує досягнення миру». Ну і це дуже активно, відчуття, що просто з Кремля дали відмашку, дуже активно коментується, цитується всіма російськими ЗМІ. Для того, щоб з вами це в ефірі обговорити, я сьогодні з самого ранку радився із людьми, які тут у Сполучених Штатах займалися питаннями національної безпеки і з дипломатичними джерелами. Ну і що ми розуміємо про цю заяву і про її витоки. По-перше, треба дослівно прочитати, що сказав Трамп в інтерв'ю агентству Reuters. Його репортер запитав, чому зусилля Сполучених Штатів досі не дають можливість врегулювати конфлікт. Ну і Трамп сказав, ось цитата: «Я думаю, Путін готовий укласти угоду, а Україна меншою мірою готова на домовленості». Ну, тобто, меншою мірою, <laughs> ну, як це подавати це так, як трактує зараз Росія, що Україна в усьому винувата, ну, щонайменше Трамп цього не говорив. По-друге, зверніть увагу на лексику. Трамп замість терміну agreement, тобто угода, все ж таки використовує звичне для нього слово deal. Deal, ну, це більше зараз про принципову домовленість. Тобто з контексту можна зробити висновок, що Трамп все ж поки що хоче не формальної угоди, а хоча б принципової домовленості щодо того, як можна закінчити цю війну. Ну, цю заяву навіть в цьому формулюванні, ось як ми дослівно з вами подивилися, вже активно коментують в пресі. Bloomberg пише, що тут цитата: «Європейські союзники України стурбовані цими словами Трампа, оскільки, за даними агентства, можуть свідчити, і тут теж процитую, що Трамп може нав'язати Україні жорсткі умови, прагнучи врегулювати конфлікт». Ну і, власне, знаєте, це те, що я сьогодні вранці почув тут і від своїх джерел, коли кажуть, що це просто переговірна стратегія Трампа, яка лишилася в нього ще з часів бізнесу, коли, розуміючи, що у нього готуються переговори із Зеленським у Давосі, він таким чином, ну, вже пробує ґрунт для майбутніх перемовин. І це, ну, заздалегідь натякає іншій стороні, що він вже зараз чекає поступок. Тобто саме цим люди, які працювали в минулій адміністрації, за минулої команди, і пояснюють ось всю цю ситуацію з його заявою, з його інтерв'ю, ну і з тим, як зараз це все коментують. Щодо Давосу, цими днями для підготовки цієї зустрічі, а вона, нагадаю, планується на наступному тижні, Відбуваються інтенсивні контакти між Києвом, Вашингтоном і Москвою. Ну і агентство Bloomberg з посиланням на джерела у Білому домі навіть повідомило, що Віткоф і Кушнер збираються знову відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Тут теж цікава ситуація, бо коли Трампа про це запитали, він журналістам напряму сказав, що начебто нічого про це не чув. Водночас російська сторона вустами Піскова зараз повідомляє, процитую, що кажуть в Москві, діалог триває, хочуть погодити дати і сподіваються, що візит відбудеться. Ну і знаєте, це насправді з одного боку показує, що Трамп витримує цю, термін є такий у нього в книжках, коли він писав про мистецтво переговорів, ще був бізнесменом, стратегічну невизначеність. Тобто він поки що нікому, скоріш за все, ані Києву, ані Москві не каже так. Ну а з іншого боку, у нас з вами це все дає, нам з вами це все дає все ж таки розуміння таймлайну. Тобто на наступному тижні може відбутися Давос. Десь наприкінці наступного тижня американські переговірники Віткоф і Кушнер все ж можуть поїхати до Москви, щоб те, про що говоритиме Зеленський з Трампом, доповісти Путіну. Ну і це дало би можливість, про це чую з дипломатичних джерел, в останній тиждень січня все ж тут, у Вашингтоні, провести можливий тристоронній саміт, коли Зеленський поговорив би напряму із Трампом за участі європейських лідерів, щонайменше чую з дипломатичних джерел, що є величезне бажання до кінця січня таку зустріч провести для того, щоб визначитися із позицією союзників. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це Дмитро Анопченко, наш кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую.